Привіт, друзі! Це Мегалот і з вами я, Ірина Фролова. Кажуть, що інколи гроші нам можуть обходитися дуже дорого. Можливо, але це не про нашу лотерею. Дивіться, граємо сьогодні за мегаджекпот 9 мільйонів та 800 тисяч гривень. І мегаприз 630 тисяч гривень. Як завжди, у цій порі з нами тиражна комісія, і ми разом оголошуємо, що 1817 тираж відкрито. Друзі, не думайте, що нове життя починається лише з понеділка чи, скажімо, з 1 січня. Номер першої кульки 5. Сьогодні чудовий день. Ви ж зробили ставку на цей тираж, правда? Для новачків нагадаю, що ставка в Мегалот коштує усього 5 гривень. Номер другої кульки 11. А виграти ви можете мільйони. На сьогодні це 9 мільйонів 800 тисяч гривень. Номер третьої кульки 24. Ставки можна робити у будь-якій точці розповсюдження лотерей МСЛ, номер четвертої кульки 18, або на нашому сайті. Там ви можете дізнатися і про усі можливості гри, і про мегакульку, автоставку, суми виграшів, номер п'ятої кульки 36 і кількість переможців. А загалом комбінація у нас сьогодні виграшна така: 5, 11, 24, 18, 36 та шоста кулька 2. Що ж, а за мить ми дізнаємось, якою буде сьома кулька, мегакулька. Як ви знаєте, вона здатна подвоювати ваші виграші. І сьогодні виграшно є мегакулька 6. Що ж, щаслива комбінація вже на цей момент внизу екрану. Не перемикайтеся. Поговоримо про результати. І, як завжди, результати ви можете побачити на електронному табло, а наступного разу будемо грати за мегаприз 640 тисяч гривень та мегаджекпот 9 мільйонів і 850 тисяч гривень. Друзі, буквально через декілька днів ми з вами знову зустрінемося. У вас є час зробити ставки. Миру й достатку вашому дому.